Добрий день, шановне панство. Нутрії понаїдалися, відпочивають, гранулу не доїли, то вони собі на обід оставили. Ось собі всі полягали. То говорить про те, що вони відпочивають, значить наїджені. Бо як не наїджені, то вони стоять ось тут біля мене і просять корму. Тепер хочу підбити вже от тиждень, напевно, минув, як я побив нутрій. І хочу підвести підсумки і сказати про різне набирання ваги нутрії. Нутрій. Е, в мене були одинадцять нутрій, які я пустив на м'ясо. І перших чотири знизу були самочки, і зверху в клітці було три самочки, в верхніх клітках було три самочки і чотири самці. Е, чотири самочки, які були внизу, то вони показали середню вагу е, при забої, е, середня вагу м'ясом буду казати, бо я ж проживу, живу їх не, не важив. Середня вага м'ясом нижніх нутрій була два, два кілограми шістсот грам приблизно. Е, В той час, як нутрії три самки, теж їхніх сестри з одного виводку, з одної сім'ї, але вони були верх, на верхньому, то показали е, вагу, середню вагу тушки, як ті мали два шістдесят, то верхні мали на десь три шістдесят приблизно. Ну і самці. Самці мали тушки більше чотирьох кілограмів, максимальна тушка е, з лівером, з хвостом важила біля п'яти кілограмів, найменша чотири щось двісті чи що, ну, то я по пам'яті. Тепер щодо самок, чому така різниця між е, сестрами, які годувалися практично одним комбікормом, але по-різному е, набрали вагу, що ті, що знизу, на кілограм менше. А проблема дуже проста. Е, В, ниж, е, в нижній клітці, там де самки були, була проблема з водою. Мені ліньки було робити, я їм воду наливав, наприклад, дві літри наливав, і вона там скапувала, бо поїлка неправильно працювала, а поміняти я так зробив, що поміняти поїлку дуже проблематично, треба всіх нутрій переселяти і тоді залазити в клітку. Ну, я той момент не продумав, щоб можна було швидко поміняти поїлку. І оскільки там якось Е, вода йшла. Один момент, що я замітив, що вони не виїдають гранули. Я їм кидаю норму, вони не їдять. Я не, не міг зрозуміти, чому, аж потім дійшло до мене, що може з водою проблема. І дійсно там була е, проблема з водою. І я там її, ту поїлку трохи розрухав, і вода пішла, і вода почала підкапувати. І я як лив там два літри води, то воно, воно, та вода, наприклад, до обіда стікала, після обіда до вечора вони не мали води. І так було до, ну, десь півтора місяця, напевно. Ну, то, що я замітив, може до того теж було, не буду казати. І висновок який? Якщо годуючи гранулою, і нутрія не отримує вільного доступу до, до води, то й вона не буде набирати гарну вагу. Бо якщо є жажда, бажання пити воду, але її нема, то й нутрія не буде, не буде їсти ту гранулу, хоча я їм давав трошки і соковитих кормів, а потім і вже й траву давав, але все рівно, якщо нема достатку води, то немає приросту, приростів живої маси. І, і висновок, дивіться, протягом е, періоду відгодівлі від одних і тих, будемо казати, від одних, від одного батька і від тих самок, які були, ми маємо різницю в м'ясі один кілограм. Ну, майже. Може там дев'ятсот грам було, я по пам'яті, ну, але то дуже суттєва різниця, і наскільки суттєво впливає доступ нутрій до води е, при набиранні живої маси. Не, немає води, нема приросту м'яса. Ось так. Так що заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.